Я зараз в Аврорі, хочу показати вам акції, ну і такі ось пропозиції з помаранчевими цінниками у відділі текстилю. Там покажу також пряжу, ну все, що відноситься до текстилю. Пройшла, подивилась, акції є, вибір великий. І тут зразу дивимось подушка, вона йде в такій упаковці, написано мікрофібра Фалофайбер п'ятдесят на сімдесят, коштує триста сорок дев'ять гривень. Ну, я сподіваюся, що її видно. Art Cloud подушка триста сорок дев'ять. Маленькі такі подушки по сто дев'ять гривень. Вони е, на стілець. Це подушки на стілець, в асортименті розмір не написаний, на жаль. І ось такі подушки ось на стілець з зав'язками по сто дев'ять гривень. Також в асортименті різні кольори. Тут наматрацник. Ось такий наматрацник. Ой, я не бачила до цього, що у них є наматрацник. п'ятсот дев'яносто дев'ять, вісім... Ні, це килимок. А де ж ціна на наматрацник? Зараз я вам підкажу, скільки він коштує. Так, наматрацник, термо... а потім прочитаю, які в нього є е, функції. Так, от наматрацник коштує триста дев'яносто дев'ять, мікрофібра на резинці сто вісімдесят на двісті. Слухайте, дуже зручний такий наматрацник, можна прати, зручна фіксація, терморегулювання і запобігає зношуванню матрацу. Класна штука. А це килимок для дому Universal, універсальний, вісімдесят на сто двадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось оцей везер. Так, килимок, він такий великого розміру, да? вісімдесят на сто двадцять. Є різні кольори. Ну, якось так вам розгорну, покажу. Да, до речі, цей синій дуже симпатичний колір. Так, відійду, щоб розгледіти можна було. Так, тут вони є в синьому і в них різний візерунок, якщо що. Я раніше також їх не бачила в такому, таких великих, в такій кількості, може, їх тільки завезли дуже багато. Далі це, я так розумію, подушка, да, в асортименті. Ось така подушка є в різних кольорах. Морфей шістдесят на сорок, дуже приємний колір. І оцей приємний колір. Так, шістдесят на сорок, сто шістдесят дев'ять гривень вона коштує, поліестер, піноплу-, пінополіуретан. Так, де вона виготовлена? Не бачу. Адреса виробництва Львівська мо-, е, область, е, місто Великі Мости. Бачите, в Україні виготовлено. Так, далі ще така подушка сто шістдесят дев'ять. Ну, це, я так розумію, ні, це не вона, це для Аврори така подушка виготовляється. З подушкою дарує затишок, ранок буде добрим. Також сто шістдесят дев'ять коштує. Цікаво, де ця виготовляється подушка. Ну, тут якось чомусь не видно. шістдесят на сорок.
Так, ну, може, це також на замовлення Аврори там виготовляють сто шістдесят дев'ять. І є такі ось подушки на стілець, квадратна з зав'язками по дев'яносто дев'ять гривень. До речі, великий асортимент. Ось оцих подушок у них різних і різні кольори. Оці мені найбільше сподобались по сто шістдесят дев'ять, дуже приємна ціна. Далі, м, тут для кемпінгу мат сто вісімдесят на п'ятдесят дев'ять, килимок туристичний шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, бачите, як він зроблений, сто, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такий для занять спортом є. Зараз глянемо, скільки такий килимок коштує. Такий коштує, ого, п'ятсот сорок дев'ять для занять спортом. В чорному кольорі, дуже легенький, до речі. Я б сказала, невагомий. Так, в цьому відділі начебто все вам показала. Зараз далі проходжу. У них іще є така штука, рюкзак для перенесення котів. В різному кольорі чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось такий рюкзачок. Тут все так зроблено, щоб воно дихало. І там вони в різних кольорах, чомусь їх туди заховали, і цінників немає. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. двадцять три відсотки знижка на всю пряжу, різні кольори. Пряжа коштує тридцять чотири гривні замість сорок чотири гривні, сто грам, сто вісімдесят метрів, ну, різний тон, двадцять три відсотки. Коштувала вона сорок чотири. До речі, гарні є кольори, прям різні-різні. Ну, в цій Аврорі, може, вона велика, всі, всі кольори по тридцять чотири гривні. Також я вже в цьому відділі для рукоділля знаходжусь. Є, е, такий контейнер для бісеру та дрібниць, м, в, в формі квіточки двадцять чотири гривні. Тут також є набір декору для рукоділля, коштує дев'ятнадцять гривень, коштував він двадцять чотири гривні. Набір для рукоділля двадцять штук. Цікаво, зроблено в Україні. От я не займаюся рукоділлям, навіть не розумію, що це таке. Ну, це я розумію, що таке. Ну, тут різний бісер, от по дев'ять гривень набір резинки, резинки, набір для творчості отакий дванадцять гривень, набір намисток тридцять чотири гривні. І отут бісер для рукоділля в різних він кольорах іде. Дуже багато різного бісеру за двадцять дев'ять гривень, коштував тридцять дев'ять. Акції діють до понеділка у них. Так, оце такий бісер цікавий. Думала, написано, скільки тут чи грам, чи штучок. Ну, в асортименті. Ну, кольори прям які хочеш цього бісеру за двадцять дев'ять гривень. У них ще є також постільна білизна по шістсот сорок дев'ять. Тут, я так розумію, чотири одиниці. Так, чотири одиниці. Ага, а ну-ка, перед вживанням, ага, наволочки дві штуки. Так, наволочки дві штуки і, і що? Півковдра І простирадло, так, і простирадло на резинці шістсот сорок дев'ять гривень коштує. Зроблено в Україні також п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, також простирадло, дві наволочки, тут просто розмір вказаний, де галочка стоїть, то такий розмір є за вісімсот дев'яносто дев'ять, акції немає, вісімсот дев'яносто дев'ять, ось така п'ятсот дев'яносто дев'ять, тканина полікотон. Скрізь полікотон, і ось тут також полікотон. Ой, ну там стільки кольорів, слухайте, різних. чотириста дев'яносто дев'ять, це, мабуть, менше, двохспальний. Ні, двохспальний за чотириста дев'яносто дев'ять, дуже багато різних кольорів. Будь ласка, ось такий, який хочеш, на любий смак. Любий смак можна знайти за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Оцей кошик мені сподобався і по кольору, і великий він такий, легенький. Тут помаранчевий цінник, двісті двадцять дев'ять гривень. Відійду, вам покажу. Так він збирається. Мабуть, його тільки завезли, тому що так їх багато прям стоїть. Дуже, якщо що, то у них ще й пуфіки є в продажі. Я вже показувала п'ятсот сорок дев'ять, причому він тут е, можна щось зберігати в ньому, сидіти, така м'яка ця штука. І коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, помаранчевий цінник. Мабуть, як гарна ціна вважається. Відійду, то люди ходили, отак покажу вам цей пуфік і оцей контейнер. Тут акцій немає, але якісь гарненькі рушники, такі махрові набір, гляньте, як гарненько зроблений, так можна на подарунок. Фей, ну, для, для обличчя і для тіла. Тут дві, дві, два рушника махрових, і вони різних кольорів. Розміри не написані на жодному причому. Ну, кольори такі цікаві і гарно так оформлений на подаруночок. Ось такий набір із двох наволочок. Знову цей полікотон вказаний. Не знаю, що це таке полікотон. сто дев'ятнадцять гривень. Ну і розмір тут п'ятдесят на сімдесят. Тут тільки в рожевому кольорі. Тут подушка була бублик, її розібрали. Хотіла показати сто дев'яносто дев'ять гривень. Кому треба, знайте, що акція на подушку бублик замість двісті сімдесят дев'ять сто дев'яносто дев'ять. На покривало акція. Е, таке покривало, ну це як одіяло. Е, двохстороннє, мікрофібра чотириста сімдесят сім, а коштувало шістсот сорок дев'ять. Три в одному. Покривало ковдра плед. Так, от воно коштує чотириста сімдесят сім, а коштувало шістсот сорок дев'ять. Двохстороннє, бачите, з двох сторін в різному кольорі. На носочку, на носочки і білизни по тридцять чотири, навіть по чотирнадцять є носочки. Ось знижено ціну на таку майку за сто двадцять дев'ять гривень. Вона коштувала, до речі, сто дев'яносто дев'ять гривень. Вона в одному розмірі йде, як оверс, оверсайз. Також дитячі ось такі труси для хлопчиків тридцять дев'ять гривень всього коштують, замість сорок дев'ять. І ось такі труси жіночі від Лати. Це український бренд, гарний бренд. сімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять.
Гривень. Ну, багато знижок на носки я вам показувати не буду. Тут є більш такі цікаві речі, як новинки. Органайзер чохолу, такий сорок п'ять на сорок п'ять на двадцять, коштує шістдесят чотири гривні. Дуже багато органайзерів навезли. сто дев'яносто дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять, ось такий цікавий thank you. дев'яносто дев'ять гривень, навіть двійний. Бачите, тут два таких всередині за дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, це новинка. У них такі гарні дуже кошики для зберігання. Наприклад, сто дев'яносто дев'ять гривень іде сім і дев'ять літра, на двадцять сім літрів іде чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Він такий, як пластиковий, дуже такі кришки в нього закриваються, бачите, надійно. Е, чотириста дев'яносто дев'ять гривень і сто дев'яносто дев'ять. Їх два розміри. Також таке люстерко привезли. Є в білій оправі і є в темній оправі за чотириста сорок дев'ять гривень. В Аврорі є все. А люстерко розміром сорок три на п'ятдесят три. Ну і поруч ось такий кошик, також рожевий, триста сорок дев'ять гривень. Тут, е, у вас тридцять літрів. Ого, т-, т-, на тридцять літрів він розрахований. Отакий кошик. Кошик для зберігання є в такому кольорі. Прикольний, з котиками. Там є ще з якимись тваринками, з динозаврами. Різні вони. Вони всі в одну ціну, просто вони по залу стоять, отак, по двісті сорок дев'ять гривень. Той мені більше сподобався, на любий смак. Дивіться, у них двадцять п'ять відсотків знижка на всі шапки йде з одинадцятого по сімнадцяте. Всі шапки, які є, навіть, а на щітки для волосся двадцять п'ять, на зимові убори двадцять на всі. І тут також двадцять на рукавиці, ой, на всі рукавиці, на зимові головні убори двадцять. Все, ну, зрозуміло, все зі знижками, які гарні ось ці рукавички у них. Дуже, двадцять відсотків знижка. А так вони коштують рукавички, от, наприклад, чоловічі двадцять дев'ять і ще й двадцять відсотків знижка. Начебто непогано. Також акції є, е, на скатертини. Скатертина Єва, прямокутна, ось така з мереживом, гарно зроблена в різних. Тут дуже-дуже багато кольорів. Так, прямокутна ось така скатертина. Вона коштувала сто дев'ятнадцять, коштує вісімдесят вісім. Тут розміри написані сто двадцять на сто п'ятдесят. Не скользить також на-, вказано. Гарні кольори, прям великий вибір, я б сказала, вісімдесят вісім гривень. Так розумію, навіть різні сто двадцять на сто п'ятдесят, тут є три розміри. сто двадцять на сто п'ятдесят, буває, ні, ну це, мабуть, одного розміру йде, такого великого. Оці акційні сто двадцять на сто п'ятдесят. І ще скатертина кругла, у них також в акції сімдесят сім гривень, не побачила, скільки вона в діаметрі. Кругла, колір в асортименті, коштувала сто сорок дев'ять. Зараз на неї знижка аж сорок вісім відсотків.
Знижка на такі пледи, вони йдуть в різних кольорах. В клітинку плед двісті двадцять сім гривень, він коштував двісті сімдесят дев'ять. Плед розміром сто тридцять на сто вісімдесят, виготовлено в Україні. Плед Гама в асортименті. Хочу прочитати все-таки його склад. Плед Гама в асортименті, виробник, адреса Сумська область. Так, товарний артикул, розмір, склад, вовна двадцять відсотків і сорок відсотків бавовна, і ще сорок відсотків пан. Не знаю, що таке пан, от сорок відсотків. Ще у них є чохли для одягу, до речі, по п'ятдесят дев'ять гривень в різних кольорах. Такий чохол шістдесят на дев'яносто, зру-, зручний у відрядженні та мандрівках. Має отвір для вішалки, чохол для одягу зі спанбонду. Такого ось є плану. І ось такий за вісімдесят вісім також чохол. Чомусь тут розмір не написаний. вісімдесят вісім гривень. Багато цих подушок на стільці по сто дев'ятнадцять гривень з зав'язками в любих кольорах, які вам подобаються. Також у них з'явились такі килимочки, раніше я не бачила, по сімдесят чотири гривні. Антисліп мат, ну не, не скользить. Є в такому кольорі, ось зелененький такий приємний колір. Розмір, розмір, щось не написаний розмір, <laughs> на жаль. Ну так, відійду вам, покажу десь п'ятдесят сантиметрів, мені здається, в довжину, ще є в чорному кольорі, сімдесят чотири гривні також коштує. Тут іще у них такі по сто шістдесят дев'ять, я зараз перевірила ціну, кошики, ну як для дітей, для зберігання, може, іграшок, з класними такими малюночками. І так приємні на дотик. Вони коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Ще одну річ вам покажу на знижці, може комусь буде цікаво, і буду з вами прощатися. Тут така ось шопер, можна сказати, сумка-шопер. Вона більше як зимова, але м'якенька, дуже прикольно виглядає. сто двадцять дев'ять гривень, а коштувала сто сорок дев'ять гривень, от на неї зараз така знижка діє. На цьому я буду з вами прощатися. Хотіла показати більше акцій у відділі текстилю. Все, що знайшла, показала, новинки, акції. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це головне. І пока.